Серединки у мака черные, поэтому я за серединку взяла черненькое.
Ось так від пензля Ірини Кобеської народжуються квіткові розписи. Каже, найбільше полюбляє працювати з дерев'яною поверхнею, малює акриловими фарбами. Минулого року наважилася на експеримент, розписала квітами ялинкові прикраси.
Ходила в супермаркете, и там шарики стеклянные, хорошие, но без... Ну, там были разрисованные, но мне те рисунки как-то вот... И появилась идея именно вот красное на красном, розовое на розовом.
Усього Ірина розписала близько тридцяти ялинових кульки. Частину іграшок подарувала друзям і рідним, а іншу передала аукціону на підтримку бійців АТО.
Сейчас это вот для души, и есть там друзья, знакомые, которым это нравится. Вот аукцион показал, что в принципе это расширяет возможности.
Як і для Ірини, створення новорічних прикрас для Олександри Устенко прибутку не приносить, однак майстриня каже, головне, що такі іграшки дарують людям по-справжньому святковий і теплий настрій. Теплоти їм і правда не бракує, адже новорічні прикраси Олександри плетені.
Однажды я увидела картинку в интернете с такими шариками в сообществе вязальщиц. И позже я узнала, что разработчиком этих шариков были вообще два мужчины. Нашла схему, картинки подобрала те, которые мне больше нравятся, и вот таким образом начала их вязать.
Майстриня переконує, за бажання в'язальниці легко навчаться виготовляти такі іграшки і зовсім не боїться розкривати секрет виробництва.
Они наполнены холофайбером. Это такие небольшие шарики, которые изготавливаются для наполнения детских игрушек. Вяжутся по принципу носков, то есть кто владеет носочными технологиями, может их изготовить. И сделаны они, как вы видите, без единого шва, то есть на, на пяти спицах. А потом, когда вязание доходит практически до верхушки, он наполняется холофайбером и довязывается, вот убавления идут, и петелечка такая.
Норвезькі орнаменти, малюнки ялинок і оленів, біла, червона і синя гамма. Такі зазвичай м'які Олександрині кульки. Але бувають і ексклюзиви. На замовлення виготовляла прикраси із зображенням слонів. Євгенія Назарова, Запоріжжя. Ми разом.